Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Що приготувати на вечерю? Ідеї для вечері. Сьогодні в мене немає ідеї для вечері. Подзвонила до Маринки, кажу, що в тебе сьогодні буде на вечерю? А вона каже, а я збиралася до тебе прийти на вечерю. Кажу, добре, приходь, купиш по дорозі оселедця, а я зварю мундірки. Ось я взяла три картоплини, зараз поставлю варити. Я надію, що все-таки вона десь купить по дорозі оселедця. Значить, варю мундірку. Так, дівчатка, мундірка вариться. Маринка прийшла вже з оселедцем. Зараз я зроблю так, як я колись робила в дев'яності. Знаєте, важкувато так жилося, дітки маленькі, постійно не вистачало грошей, хотілося якоїсь тюльки купити, і багато не докупися, а їсти хотілося всім. І я було ото куплю з пів кілограма тюльки, чи то хамс... Ні, тоді хамси якось не було, а була килька, салака і тюлька. От, куплю, повідриваю голови, поскладаю в мисочку, багато туди цибулі накришу і відварю мундірки, поріжу так начетверо. І це, і тако я її отак разом з олійкою пахуща, тоді олійка була. Це так було смачно. То я зараз приблизно так зроблю і з оселедцем. Дівчата, звичайним чином випатрошу зараз оселедця, вимию гарно, випатрошила я так гарно оселедця, вимила гарненько. Тепер я його поріжу на кусочки. Оселедця я ось так порізала по-сільськи. Тепер беру велику таку цибулину. Хто яку хоче, таку й беріть, хто фіолетову, хто білу. І звичайним чином ріжу на кусочки. Тепер, дівчатка, в тарілку викладаю цибульку. Можна збризнути трішки оцетом, але я не буду. Кладу до неї оселедця і шукаю пахущу олію. І ось так щедро поливаю. Супер. Хай воно оце мене трішки отак постоїть, помаринується, без ніяких спецій, без нічого, дівчата. Просто ось так. Смак, смак молодості. Згадую, коли дітки були маленькі. Тим часом в мене вже картопля прохолола, ну, вірніше зварилася, я її злила, і в мене вона холоне, я її почищу зараз. Ось моя картопля відварена, ще тепла. Я теплою люблю це діло робить.
Ось так. Теплою це блюдо смакує взагалі суперово. Ось так я порізала на четверо. Беру рибу з цибулею. І ось так сюди, дівчата. Це просто супер. Я таке люблю. Було з однієї сільотки і мундіркою нагодую всю сім'ю. І всі задоволені. Або півкіла куплю тюльки. Теж так само все зроблю. Дівчата, картопля тепла, воно, вона пропитується, насичується оціми смаками. Це супер. Пахне. Дівчата, можете мати як ідею на вечерю, можна як ідея на обід, та й взагалі. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях, може щось у вас цікаве є. Хоч ми, ви мені буває пишете, що я не відповідаю, я стараюся відповідати. Стараюся відповідати на, е, приділити максимально кожному уваги. Але якщо запитують, для чого додати в тісто розпушувач, то вже то треба вже, як кажуть, бути уважними. Так що, дівчатка, все буде добре. Всіх обіймаю. До зустрічі!